Угорщина постійно підсирає Україні. То гальмує санкції проти Росії, то голосує проти виділення фінансової допомоги. Взагалі це єдина країна Євросоюзу, яка не надає озброєння для ЗСУ, але тишком-нишком видає українцям паспорти. Що з ними не так? Чому саме Угорщина товаришує з Росією і коли в стосунках Києва та Будапешту пробігла чорна кішка? Мабуть, навіть не пробігла, а тупо насрала, так? Це Right Now, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Знайомтесь, це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Вітьок очолив уряд в той самий час, коли в нас президентом став інший Вітьок – Янукович. Уявіть лише, Орбан очолює уряд 12 років. За цей час в Угорщині змінилося 4 президенти. У нас, на щастя, теж. Але в Угорщині, як і в багатьох європейських країнах, ключова особа саме прем'єр-міністр. Яка партія отримує більшість в парламенті та й висуває прем'єра. Орбан – лідер партії Фідес, яку весь цей час переобирають угорці.
Éljen a magyar szabadság, éljen a haza!
Фідес – це правоцентристська консервативна партія, яка, як тільки прийшла до влади, внесла в конституцію фразу, що народ Угорщини об'єднує Бог та християнство. Це стало фундаментом для подальшої заборони одностатевих шлюбів та обмежень у абортах. Орбан дорівнює дешева енергія з Росії. Велика угорська нафтогазова компанія МОЛ та найбільша фінансова група OTP Bank мають інвесторів в Москві. Саме через можливість дешево платити за ресурси праву партію Орбана постійно переобирають. Нам так само впарювали партію регіонів. Коли я вам розповідав про дружбу Ердогана з Путіним, то згадував, що в Туреччині Росатом будує атомну електростанцію. Аналогічний проєкт є і в Угорщині. Російський атомний гігант хоче побудувати там два енергоблоки АЕС ПАКШ-2. Вони готові вбабахати туди 10 мільярдів євро. Але поки що через санкції це неможливо зробити, проте Орбану дуже хочеться. Тому він робить усе, щоб відтягувати обмеження щодо Москви та підігрувати своєму кремлівському товаришу.
С благодарностями и уверениями в дружбе приехал в Москву премьер-министр Венгрии Виктор Орбан. Так, во всяком случае, говорил он сам, отмечая, что этот визит готовился в разгар кризиса вокруг российско-украинской границы.
Санкції проти Росії гальмує саме Угорщина. Наприклад, шостий пакет обмежень обговорювали весь травень тільки тому, що Будапешт був проти ембарго на російську нафту. Його ухвалили аж в червні, але Угорщина настояла, щоб з санкційного списку викинули патріарха Кіріла. І це навіть незважаючи на те, що він благословляє війну в Україні.
И если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя
Але не можна казати, що абсолютно всі угорці проросійські. Приблизно 50 на 50. Навіть серед проросійської партії Орбана 45% людей вважають Путіна військовим злочинцем. Не вважають 48%. Серед опозиції майже 70% кажуть, що Путін хуйло і злочинець, а чверть з цим не погоджується. Загалом по країні 52% угорців погодили, що Путін влаштував різанину в Україні. 38% опитаних кажуть ні. І це незважаючи на те, що радянська влада придушила угорське повстання в 1956 році. Червоноармійці протягом 2 тижнів розстріляли більше 2,5 тисяч угорців.
Avanti ragazzi di Buda, avanti ragazzi di Pest, studenti, braccianti, operai, il sole non sorge più ad est.
За що угорцям можна подякувати, так це за підтримку звичайних українців, які шукали прихистку після 24 лютого. За півроку через країну пройшло майже 1,5 мільйони українських біженців, 70% з яких були жінки та діти. Але більшість не захотіли там лишатись. Станом на липень в Угорщині зареєструвалися 26 тисяч українців. Для порівняння, у Польщі їх 1,2 мільйони, у Чехії 382 тисячі. Незважаючи на те, що угорці з'їдають в 5 разів більше сала, ніж українці, що викликає в мене неабияку повагу, наші політики постійно чубляться. За останні 5 років я можу згадати три основних точки кипіння у стосунках з Угорщиною. В 2017 році Україна ухвалила закон, де йшлося, що мовою навчального процесу відтепер є державна мова, тобто українська. Будапешт розцінив це як наступ на права угорців в Україні. Справа в тому, що 12% населення Закарпаття – це угорці. Це більше 150 тисяч осіб. За переписом 2001 року три чверті Берегівського району вважали себе угорцями, тобто нацменшиною, і там і досі мало хто говорить українською мовою.
Тут нам важче і порозуміти українську мову, якщо ми на українці, а там наша рідна мова. І легше можемо там навчитися.
Логіка тодішньої влади була такою: якщо ці люди з дитинства не говорять українською, не вчать її в школі, то логічно, що вони не зможуть здати обов'язкові іспити ЗНО з українською і вступити в українські вузи, тобто інтегруватися в наше українське суспільство. Але Угорщина пішла в наступ і почала тишком-нишком, але насправді суперактивно і особливо не приховуючи, видавати пачками паспорти закарпатцям. З'явилось навіть відео, як у консульстві в Береговому українці дають клятву, співають гімн та отримують вказівки не розповідати чинній владі, що отримали угорські паспорти.
Én Vas György.
Én
Esküszöm.
Magyarországot hazámnak tekintem. Magyarországnak hű állampolgára leszek. Gratulálok. Köszönöm szépen. Gratulálok.
Segíteni. Tehát célszerű ezt nem nyilvánossá tenni, nagyon figyelni, hogy melyik.
Діч? Погоджуєтесь? Підпишіться на канал, і я покажу вам ще більше цікавих моментів, про які ви навіть не здогадувались. Угорщина з 1999 року перебуває в НАТО, а тому, коли Україна забажала отримати якийсь статус, хоча б кандидата чи план дій по членству в НАТО, Угорщина сказала: Зеленський неодноразово критикував угорський уряд за заборону транзиту зброї, яка рухається з країн ЄС на фронт. Орбан розцінив це як вплив на виборчу кампанію. У кінці березня, напередодні виборів, Зеленський дійсно звернувся до угорського народу та особисто до Орбана.
Ви маєте самі вирішити, за кого ви. Ви суверенна держава. Я був в Будапешті, я обожнюю ваше місто, я був багато разів. Дуже красиво, дуже дешево, душевно. І такі самі люди. У вас були трагічні моменти в житті. Я був на вашій набережній, я бачив цей меморіал взуття на річці Дунай про масове вбивство. Впевнений, що наші меншини мають бути тими місточками, які нас ще більше об'єднують. Політики йдуть, а правда, вона залишається.
У квітні, коли Фідес набрала 53% голосів виборців, вчергове вигравши вибори, Орбан сказав, що протистояв багатьом опонентам, включно з Соросом і Зеленським. Знайома риторика, десь ми це вже чули. Точно! На каналах Медведчука спецефір тхне Соросом.
Хто впливає на українську політику, чи є зовнішні впливи, і до нас впродовж ефіру приєднуються і народні депутати.
Помста Орбана Зеленському шкодить Україні. Минулого тижня Угорщина заблокувала виділення допомоги на 18 мільярдів євро. Кошти ці заплановані на наступний рік, і економіка України без них страждатиме ще більше. Але Будапешт знаходить приводи, щоб не голосувати. Ми вже заклали бюджет на наступний рік з розрахунком на фінансову допомогу. Тобто без цих 18 мільярдів нам просто хана. Якщо цікаво, можу зробити аналіз головного кошторису на 2023 і розповісти, на що в умовах війни витрачатимуться бюджетні кошти. А щодо Угорщини, то її політика щодо України зміниться лише в той момент, коли зміниться її ставлення до Росії. Орбан у відкриту підтримує Трампа на наступних виборах. Його політичний приятель, це президент Сербії Олександр Вучич, так само проросійський політик. Проте не треба забувати, що в НАТО Угорщина вступила саме за прем'єрства Орбана. Кажуть, що ключ до серця угорського прем'єра лежить в Берліні, бо угорську економіку ще й підтримує Берлін. То, може, на це треба робити ставку? Як гадаєте?